Так, шановні, усім привіт! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Це запис, як я і обіцяв, сьогодні на стрімі зробимо огляд наступного реплея. Отримав я його від гравця Стенфорд на мою електронну пошту. Тому подивимося, чувак зіграв дуже крутий бій на суперконі. Там, блін, більше ніж 8000 дамагу, тому просто зараз підемо і подивимося цей бій. Він дуже м'ясний, дуже крутий. І, ну, мені цікаво. Мені цікаво, я його ще не дивився, тому підемо, оцінимо. Ну, ви самі тільки що побачили статистику гравця, досить непоганий гравець. Каже, що складно грати на євросервері, тим більше він не очікував стільки надовбати в цьому бою, тому що він, в принципі, хотів набити десь приблизно 7000 плюс дамагу, але все пішлось якось інакше, і він надовбав значно більше. Тому будемо починати дивитися реплейчик. Так, що в нас по сетапам? До речі, в них перевага по тяжах. Стенфорд 1, в них є 100, Хевік, бій одні десятки, Бабаха, КПЗ, Прога, Шерідани, Е50М. В команді Стенфорда Бабаха, Гріля, Рога, Шерік, ТВП і ВЗ. ЛТшка китайська. Тому якось так. Я ще раз нагадую, це режим перевага, як ви бачите. Тобто це звичний режим. Це звичайний рандом. Це ніякий не режим там гравітація чи ще щось. Супер Конкерор, ну, подивимось, подивимось. Я б, наприклад, насправді очікував би супротивників десь в районі Б, але подивимось, де вони будуть. Ну так, СТ-шок вже засвітили. Ага, Стенфорд вилізає на позицію, щоб покидати з гірочки. Ну, в принципі, це правильна позиція, тому що я зазвичай справа об'їжджаю. До речі, Прагета їхній допускає помилку. Фугаси. Ну, бачите, КПЗ-50Т досить броньована башта, тобто не так легко його пробити. Ага, і спробує попрацювати по Прагета. Фугас на 600, нормально, полетіло.
Ну і Прогета показав свій майстер-клас. Так, Шерідан. Не видно тільки тяжів. Насправді, ну, ага, он Хевік вже засвітився. А он і Е100 засвітився. Дивно, що вся команда ворожа поїхала на А. Стенфорд, в принципі, він поїхав на типову позицію для тяжкого танку. Дивно, що, маючи перевагу у тяжких танках, вони поперлися всі на А. І Тіма тим часом зливає вже бій, але, бачите, є 50 шотний. Фугаси, ну фугаси. Це є 50, я не знаю, чи є сенс взагалі на такому калібрі, як Суперкінь, стріляти фугасами в Е50. Ну там дуже мало пробиття. За рахунок кутів, за рахунок того, що в нього добре опускається гармата, він Е100 видав. Бабашка. Досить динамічний бій, але він наразі відіграє просто від одного флангу. Тобто ніде він не від'їхав. Ну, 3 проти 4 залишилось. Окей. Бабаху має розвалити. Але, бачите, Хевік там видає. Майже фуловий Хевік, майже фуловий Е100, шотний Е50М. Тобто там в них залишилося на трьох, півтори, 2,5 це 4, 4, 4, ну трішечки більше, ніж 4 тисячі дамагу, тобто 4 тисячі хп. Стенфорд, в принципі, вони залишилися, він залишився один, тому що союзна СТ, союзний ТВП, він на один постріл, тобто він не цікавий супротивник чи союзник взагалі. Але подивимося, можливо, ТВП теж щось зможе видати. Між тим, ну, Е100 допускає помилки, тому що він розвернувся і знову не встигає, забрав Е50, дуже чудово. Дуже чудово. Ну, тобто тут ще Е100 в них трішечки... Навіщо Е100 заряджає фугас, коли можна зробити постріл бронебійним в НЛД, для мене загадка. Ну там хіба, можливо, 40% хлопчик, це скоріше за все. Ну і тут він один в три, вдвоє залишився. Дамаг через коліно не пройшов. Хіба, на мій погляд, повинен був пройти. З золотом стріляє по Е100. Ну добре, Хевік заряджений. Дуже, дуже правильно грає, садить на коліно.
І Хевік дуже багато помилок робить. Хевік зробив дуже багато помилок. Дуже багато. Ну і тут якби 1500 хп проти 1100 хп. В принципі, Хевік з барабану забирає суперконя. Вже майже 7000 дамагу.
Броню пробито.
Ну і від башти суперкінь грається. Тобто його в такій позиції його досить складно пробивати в командирський лючок цей. А от суперконю досить легко. Він зверху.
Рух неможливий.
Боже, майже 3000 втанкував, я в шоці.
Гусениця розірвана.
Ну це суперкінь. 8122 дамага, це круто. Це дуже круто. Це навіть незважаючи на те, що сам Стенфорд, він досить скіловий гравець, в нього 60% перемог, правильно? 65, перепрошую. 65% перемог, але, по-перше, йому фартануло, тому що фартануло. По-друге, що команда ворожа, так вони одним флангом поїхали на А. І по-друге, те, що все ж Є100 і Хевік, вони досить нерозумні гравці. 46%, як я і казав. Є 154%, але він себе вів як гравець з дуже поганою статою. Можливо, щось в нього, не знаю, день не задався і так далі. Між тим, 8116 <clears throat> тисяч дамагу. Оце він планочку на майстра задрав в цей день, це коли було зроблено. Який день ти грав? Добре, я не буду вже дивитися, який день він грав цей бій. Але між тим, <clears throat> бій дуже крутий получився, вийшов, вибачте. Стенфорд, дякую тобі за цей реплей. Дуже кльовий бій вийшов. І мені дуже він сподобався. Майже 3000 заблоковано, 8 накидав, з 4 загасив, і усю ворожу команду він хоч якось подовбав. Досить, досить непоганий реплей, досить непоганий бій. Я вважаю, що це крутий бій. 8100 дамагу — це просто неймовірно круто. Тому якось так. А на цій веселій ноті, шановні, я кажу усім дякую, що подивилися цей огляд реплею. Бій був крутий. Я думаю, що він заслуговує на лаври переможця і медаль майстра. <coughs> А на цій веселій ноті я кажу усім дякую. Підтримуйте україномовний контент і за можливості підтримуйте Збройні Сили України, тому що вони ведуть нас до перемоги. Дякую всім, до зустрічі, па-па, з вами Буфет. Побачимось.